Дивіться, що з орхідейкою. Перевіряю я лайфхак. Це коли листя втрачає тургор, да? Коли вяленьке. Тут вяленьке тільки два нижніх, але я вирішила і сюди положити диски, змочені водичкою просто. Це вони трошки з мусором, бо сама орхідейка стояла в водичці тій, пила, і я там же ж змочила зразу ж і положила. Подивлюся. Але взагалі, коли ваші орхідейки вялі листячка, то проблема з корінчиками. Дивіться, бачите, сухі у мене точно є. Бо вона стояла у куточку за всіми орхідейками, і там відчувається, от за гардіну заходиш і відчувала, що прям там душно. І от вона якраз трошечки ось так от, бачите, від душноти втратила тургор листя. Тому ось так вона стоїть на ніч. Завтра буду дивитись, може, іще так зроблю, а можливо, так і залишу. Так, орхідейки.